Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про танки десятого рівня, тільки виділимо не найкращі, а навпаки, найгірші машини. Отже, почесну п'яту сходинку займає тайп п'ять хеві, свого часу грізний японський мастодонт, який кошмарив як картонну, так і добре захищену техніку. Чого були тільки варті постріли по Маусу на п'ятсот, а інколи на шістсот хп, та ще й на додачу з підпалом. Але в патчі один п'ять фугасну гармату понерфили і, відповідно, фановість та божевілля японця зійшли на нівець. З цього часу розпочались поневіряння тайпа п'ятого. І на даний момент десятка значно цікавіше виглядає на альтернативній гарматі, де солідна альфа в шістсот одиниць, чудова стабілізація, однак є проблеми з пробиттям та ДПМом. Ще одна біда так званого алкотанка – чотирьоххвилинні бої, адже потрапляючи на відкриту місцевість із жахливою рухливістю японця, ми просто не встигаємо за швидкими союзниками. Не додає оптимізму артилерія. Повірте, не так жахлива отримана шкода, як постійний стан, під яким потрібно проводити більшу частину бою. Потрапляючи проти дев'яток та десяток, які грають на основних снарядах, танк країни квітучої сакури досить непогано тримає удар. Але коли ці ж дев'ятки та десятки переходять на голдові снаряди, у важкого танка починаються величезні проблеми. І ось тому колись легендарний танк займає п'яту сходинку цього рейтингу. Вище за японця розташувався радянський ес те два. Коли прокачуємо гілку двоствольних танків, позитивне враження залишає вісімка, хороші емоції від дев'ятки, і бажаєш логічного продовження від десятого рівня, але тут на гравців чекає повне розчарування. По-перше, у ес те два дуже повільна швидкість повороту башти, лише сімнадцять градусів, в цьому плані краще виглядає навіть тайп п'ять хеві. По-друге, є нюанс з пробиттям. Якщо двісті п'ятдесят вісім міліметрів на основному снаряді це норма, то триста десять міліметрів для кумулятива досить мало. Потрапляючи проти умовного Е сто, який відвертає башту, такого пробиття часто не вистачає. Не все ідеально із бронею. Власне кажучи, це ес те один, якого перемістили з дев'ятого на десятий рівень, та на двадцять міліметрів апнули ен ел де, а також на десять міліметрів комбашенку. Зрозуміло, що загальну картину це майже не змінило. І наостанок трішки інформації. Серед важких танків десятого рівня в минулому році найменше боїв зіграли якраз таки на ес те два. Тому, якщо ви плануєте прокачати двоствольні танки, я радив би вам зупинитись на ІС три два, тобто на дев'ятому рівні. Третю сходинку отримує німецький легкий танк Rheinmetall Panzerwagen. Неймовірною популярністю машина користувалась в часи так званих підсадок, коли на картах була величезна кількість цікавих, але важкодоступних позицій. Так ось поєднання максималки в сімдесят п'ять кілометрів та питомої потужності двигуна в сорок чотири кінських сили дозволяло гравцям просто залітати на ці позиції. Але після того, як карти переробили, актуальність ружки значно зменшилась. А коли з'явилась колісна техніка, ця актуальність зникла повністю. Габарити у німця, як для ел те, досить вражаючі, і зрозуміло, що це негативно відображається на маскуванні. Наприклад, французькому ей ем ікс тринадцять сто п'ять уже в базовій комплектації ружка програє три відсотки, радянському Т сто ел те чотири відсотки, а ЄБРу і взагалі шість. Якщо взяти гармату, то зі знаком плюс можна виділити пробиття фугасом в сто двадцять міліметрів, відмінний розкид на сто метрів і швидкий час зведення. Однак є і яскраво виражені мінуси, наприклад, стабілізація та посередній Д П М. Виходячи із вищесказаного, якщо ви знаходитесь в пошуках імбового ел те десятого рівня, цей варіант розглядати не варто. І тим паче не потрібно звертати увагу на китайський легкий танк під назвою В З сто тридцять два один, у якого проблем набагато більше, ніж у німецького представника. Ну ось судіть самі. Маскування на такому ж рівні, як і у Rheinmetall Panzerwagen, але при цьому В З має найслабшу питому потужність та максимальну швидкість серед представників цього класу. По своїм розмірам, рухливості та середній шкоді в триста одиниць цей представник Піднебесної більше схожий на С Т. Але якщо ми стараємось дамажити, виникає ще цілий ряд неприємностей, серед яких кути вертикального наведення в мінус п'ять градусів, а також погана стабілізація. І якщо у німця були свої особливості, як огляд в триста двадцять метрів та непогане пробиття фугасом, то китайська техніка похизуватись чимось цікавим просто не може. Ну а вершину цього рейтингу займає ще один китайський апарат, на цей раз П Т САУ В З сто тринадцять G F T. Як тільки ця машина з'явилась у грі, всі відразу почали проводити паралель з об'єктом двісті шістдесят вісім. І здавалося б, у танка солідний запас міцності, як для П Т САУ, цілих дві тисячі сто хп, а також міцний верхній бронелист, а значить В З може скласти конкуренцію радянській машині. Але насправді цього не сталося. По-перше, ніякого нововведення щодо стилю гри. По-друге, багато показників були на боці об'єкта двісті шістдесят вісім. При однаковій альфі, пробиття основним снарядом, його швидкість польоту, перезаряджання, розкид на сто метрів виявились кращими саме у радянської машини. Маскування та рухливість знову ж таки у В З сто тринадцять гірші. І ось на що надіялись розробники, коли додавали у гру подібну машину, незрозуміло. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це надзвичайно допомагає розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити найгіршу техніку саме на вашу думку. Ну а з вами був Аркос. Побачимось!